Татку, а купи мені айфон шістнадцять Pro Max. Починається. А де чарівне слово? Віка. Віка? Що це означає? Ім'я твоєї коханки. Хм. То тобі, напевно, і чохол якийсь гарненький потрібен. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Іде чоловік лісом, бачить хатинка, а на ній напис «Хата гадальня». Думає, дай зайду поворожу. Зайшов. Темно, хоч у око стрель. Раптом голос із темряви. Чого прийшов? Погадати. Ну, то бери ківш кутку, куштуй із бочки. Тьху, та це ж гівно. Вгадав. Далі гадати будемо. Як ви гадаєте, чи бувають моменти, коли жінка зовсім безпорадна? Так, коли у неї не висохли нафарбовані нігті. Заходить у бар пристойно одягнений літній чоловік. Бармен до нього підскакує. Що побажаєте? Пиво, горілка, скотч, коньяк? Чоловік відповідає. Дякую, я не п'ю. Один раз спробував, мені не сподобалося. Бармен. Ну що ж, тоді, може, закурите? Є сигари, сигарети різних марок. Дякую, я не курю. Один раз спробував, мені не сподобалось. У такому разі, може, хоч зіграєте в більярд? Дякую, не хочу. Я взагалі в такі заклади ніколи не ходжу. Але мені треба поговорити з сином, а він захотів зустрітися тут. М-м, я так розумію, це ваш єдиний син. Лікар приходить до пацієнта в палату і каже: «Хворий, у мене для вас дві новини. Хороша і погана. З якої почати?» «Докторе, давайте з хорошої». Цю хворобу назвуть вашим ім'ям.